Це соціальна веломайстерня, де ми займаємося ремонтом велосипедів, які передають нам з Європи. Всі вони були в використанні, тому вони потребують там деякого обслуговування, там легкого, інколи там, багато ремонту. З осені, мабуть, це там трошки більше 200 велосипедів. Це були як і отакі от звичайні там велосипеди, і велика частина з них була прокатних. Прокатні це з Німеччини були лайми такі червоні, масивні. Це ще ми займалися, нам там допомагало тролейбусне управління. Різні велосипеди в різному були стані, там, могли за день тільки один відремонтувати, а інколи там 3-4. Насправді тут його майже повністю треба перебрати, тому що він, я так думаю, що він не обслуговувався. Зразу було видно, не крутилися підшипники, тому що це найперше, що стається, тут поганий вологозахист, і коли ти в вологу погоду їздиш, забиває сюди там вологу, абразив, мастило вимивається або затвердіває, і воно починається там погано рухатись, і починається вже виробітка в чашках тут і в підшипниках, і в конусах. Тому найперше це, що треба, це рульову, і може, якщо там десь є люфт в колесах, це обов'язково глянути, там втулки всередині, так само замінити мастило. І майже в всіх велосипедах це корозія на тросах перемикання, на гальмівних тросах. Це обов'язково треба замінити і трос, і рубашку, тому що трос в рубашці вже перестає нормально ходити. Ну і там почистити трансмісію, тому що також все налипає на мастило, абразив, і воно набагато швидше потім зношується.
Активно я їжджу, мабуть, 4 роки точно їжджу, це там за сезон там 3-5, там, може більше тисяч. І воно все прийшло з часом, тому що кожен раз потрібно щось обслуговувати, навіть якщо ти десь виїжджаєш в дорозі, в тебе є ключі, то там по-любому буде щось таке, що треба щось десь підтягнути. І так от з часом займався там, в основному своїми велосипедами, там дуже рідко комусь там щось допомагав. А вже коли зустрілися з Сергієм, то він там запропонував спочатку на волонтерських, коли ми найпершу партію лаймів там в тролейбусному. І так потроху я сам щось навчався, навчав волонтерів, які приходили нам допомагати, і потроху втягувався.